Зброя і окраса.
Слово Тараса – наша зброя і окраса. Правильно прочитано прислів'я. Так, будь ласка, віддавай. Так, ваше, Матвію.
Шевченкові думки переживуть віки.
Так, Шевченкові думки переживуть віки. Добре. Ми вже наблизилися, мабуть, десь до середини наших конкурсів, тому, як правило, як правило, у нас має бути що обов'язково? Конкурс кого? Капітанів. Конкурс капітанів. Отже, зараз капітани отримають завдання, але, але, поки вони будуть виконувати завдання, я прошу команду стати, команду Калина звідси, а команду Шевченкові діти з того боку. Капітани залишаються, тому що часу у вас не дуже багато, а ми можемо їх тільки підтримувати. Все, ні-ні-ні-ні, все, відійшли звідти. А ми можемо тільки їх підтримувати. Вас Ліза, вас Матвій. Можна підтримувати.
Тарасові діти найкращі.
Зрозуміло. Так, ну-ну, швиденько, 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 швиденько. Болівальники, вболівальники. Та-та. Вони в кінці вже будуть кричати. Так, команда не допомагає. Ні одна, ні друга. Ні одна, ні друга не допомагає.
Де клас підказує.
Не, від, ком, від, ніхто нікому не підказує. Так, ви можете тільки підтримати їх, але ні в якому разі не підказувати. Як ви так за них уболіваєте.
Напиши неправильне слово.
Нікіта, стань рівно, не, нічого не підказуєш. Так, напруга. Ну, хтось щось не знає. І Ліза замислилася, і Матвій. Так, Матвію, Лізо! Так, все. Не забирай. Так, все, все, все. Так, ну що, як справи? Ми їм даємо ще скільки до десяти.
Да, да, ні, давай ще трошки довше. До двадцяти.
Так, ні. Ми, ми їм порахуємо до десяти і забираємо в них роботу.
Пропусти.
Так, ну що? Один. Разом рахуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вам до оцих закінчень треба дописати ще початкові рядки, в результаті у вас має вийти поезія. Ну, завдання абсолютно однакові для однієї і для другої команди. Подивимося, в кого ця поезія вийде вдалішою і в кого, будь ласка, так, і починайте працювати. Дівчинці дамо перше слово, будь ласка.
Тарасів заповіт пам'ятає світ, його треба нам вивчати, Тараса пам'ятати.
Молодець, дуже. Віддайте, віддайте членам журі. Так, прошу вас.
Е, читати треба заповіт на весь світ. Шевченка будемо вивчати та його пам'ятати.
Так, добре, віддайте, будь ласка. Віддайте, будь ласка. Так, ну що, діти, якраз у нас залишилося п'ять хвилин часу, ми ще мали читати, члени команд мали читати поезію, але ми почитаємо її наступного разу. Я думаю, що зараз якраз час надати слово членам нашого журі. Бо і вам, і нам цікаво, а що ж, а що ж там? Але поки члени журі радяться ще, давайте ми ще по одному із кожної команди почитаємо поезію Шевченка. Будь ласка, хто з команди Шевченкові діти поезію прочитає? Ну, давай. Так, і ви думаєте, хто у вас прочитає поезію?
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Ша?
Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня, давня година, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Поаплодуйте. Так, з Калини хтось читає поезію? Так, будь ласка. Так, Віка читає.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, та долі немає.
І на Україну понеслось, і на Україні святилось. Ти слово Боже і кадило, кадило істини. Амінь.
Молодець. Так, давай, Матвійко, тебе слухаємо. Має бути
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути одним тихим словом.
Вже члени журі будуть. Все, все. Вже нарешті члени журі будуть говорити.
Ну, ми перш за все раді сказати, що ми ро- нам приємно було, що серед вас є такі ерудити, такі е, люди, які е, завзято вміють змагатися, яким не, не байдуже місце їхнє, їхні показати свої знання, свої вміння, свої, представити свій, свій клас тут в якомога кращому вигляді.
Діти, слухайте.
От, значить, тому обидві команди в цьому плані виявилися е, завзятими гравцями, і це вже приємно. От, значить, е, і представили себе як знавці Шевченкових творів, як е, люди, які не байдужі до мистецтва, які вміють малювати, які знають і вміють складати вірші, які е, вміють гарно читати, декламувати і завчати на пам'ять. І все це е, якби було нами оцінено. Е, в, е, якщо порівнювати, то команди, можна сказати, дихали одна другій в затилок. Бо якщо трошки випередила в літературній вікторині на, од-, на одну відповідь більше е, завоювала команда «Калина», то в конкурсі, з якого творю ці рядки, в, з ком-, команда при Шевченкові діти на один твір більше знала. Вот. Ну, щоб так не тримати довго інтригу, я кажу, за рахунок того, що Шевченкові діти намалювали більше малюнків, тобто їх вболівальники підтримали краще, і вивчили більше віршів, от, то, значить, в них вийшло на три очка, вони випередили. двадцять шість очків набрали Шевченкові діти і двадцять три очка команда «Калина». Значить, тому Шевченкові діти нагороджуються за е, перше місце в цьому змаганні.
Капітан отримує нагороду.
А команда «Калина» нагороджується за друге місце в цьому змаганні.
Я вам просто хочу побажати, щоб ви і надалі так е, захоплено е, читали Шевченка, пізнавали його творчу діяльність, його життєвий шлях. І сподіваюся, що ця зустріч не остання, тому що Калині треба взяти реванш. Я зичу успіхів обом командам і дякую за участь у сьогоднішньому нашому конкурсі веселих і кмітливих. До побачення! До наступних зустрічей!